Через війну та демографічну ситуацію в Україні кількість дітей, які відвідують заклади дошкільної освіти, скоротилася. У Коростенській громаді також спостерігається тенденція до зменшення дітей у дитячих садочках. Якщо звернутися до статистичних даних, то на перше січня дві тисячі двадцять другого року заклади дошкільної освіти відвідувало дві тисячі двісті дев'яносто шість дітей. Для порівняння ця цифра за аналогічний період дві тисячі двадцять п'ятого року становить тисяча вісімсот сім дітей.
У нашій громаді останнім часом спостерігається тенденція до зменшення кількості дітей як в загальному щодо дитячого населення, так і кількості дітей в закладах дошкільної освіти. Це в першу чергу пов'язано з демографічною ситуацією, тобто із зменшенням народжуваності дітей. А також дуже така важлива причина, одна з найактуальніших – це збройна агресія у зв'язку з початком війни та воєнним станом. З початком війни дуже багато батьків виїхали за кордон і вивезли своїх маленьких діток. Тому ось така основна причина щодо зменшення кількості дітей в дошкільних закладах.
На сьогодні у Коростенській громаді працює двадцять вісім дитячих садочків та один дошкільний підрозділ. Так, у місті діє двадцять два заклади дошкільної освіти. У сільській місцевості працює шість садочків та один дошкільний підрозділ на базі Холосненської гімназії. Варто зауважити, що за період війни скоротилась кількість груп у садочках. До початку збройної агресії працювало сто тридцять груп. Цього року ця цифра становить вже сто дванадцять. Проте, як відзначила Оксана Зубрицька, на сьогодні планується збільшення кількості груп раннього віку – це діти від двох до трьох років.
На сьогоднішній день у нас двадцять три таких групи раннього віку, але це не межа, тому що у нас є знову ж таки потреба у відкритті, в подальшому відкритті саме груп раннього віку. Останнім часом дуже популярним стало саме віддавати дітей раннього віку в дошкільні заклади. Якщо раніше у нас діток раннього віку, це до трьох років, нараховувалося в середньому до трьохсот дітей по садочках, то зараз вже майже чотириста дітей раннього віку відвідує заклади дошкільної освіти. Тобто мами хочуть виходити на роботу, тому що не в змозі утримувати дітей вдома за ті кошти, які їм сьогодні виплачує держава, тому вони віддають дітей в дошкільні заклади.
Групи раннього віку відвідують діти від двох до трьох років, проте є окремі випадки, де дитину беруть з півтора року. В нашому місті не у всіх закладах дошкільної освіти є такі групи. Зокрема, їх немає у садочках номер два, три, сім та п'ятнадцять. Також на сьогодні діють правила зарахування дітей до закладу дошкільної освіти.
В першу чергу це у нас існує вже давно, з дві тисячі тринадцятого року, це електронна реєстрація дітей в заклади дошкільної освіти. Якщо вони не можуть подати електронну, вони завжди можуть прийти безпосередньо до керівника закладу, подати документи, написати заяву на влаштування. Але разом з тим треба мати на увазі, що все-таки є якісь правила прийому дітей у садочку. Ну, в першу чергу це е, діти, які проживають на території обслуговування, е, яка закріплена за кожним дошкільним закладом.
Ці діти зараховуються першочергово. І всі інші діти на вільні місця зараховуються, які не проживають на території обслуговування. Тобто за наявності вільних місць.
Якщо говорити про подальші прогнози наповнюваності дитячих садочків, то вони є невтішними. Про це говорять освітяни. Значна частина дітей з батьками залишається за кордоном. Ну і демографічна ситуація в Україні є складною.